Коли вже важко пройтися пішки та навантаження не в радість, це можуть бути перші ознаки проблем з серцем. Кратал. Він містить натуральні компоненти та дбайливо турбується про ваше серце і судини. Кратал – природня сила для вашого серця.
Сомат представляє.
Стою я одна, забута і брудна.
То й що? Капсули Сомат п'ять в одному. Наш номер один з екстрасилою проти засохлого бруду, якому сімдесят дві години. Для бездоганної чистоти використовуйте капсули Excellence.
Це не магія, це Магне Б шість антистрес.
Він знижує стрес на тридцять вісім відсотків ефективніше, ніж просто магній.
Екзамен на ефективність складають звичайна щітка та звукова Philips Sonicare. Я точно відчуваю різницю. Philips Sonicare – ефективне чищення з турботою про мої зуби та ясна. Вона здійснює правильні вимітальні рухи, як рекомендують стоматологи, та вимиває в двадцять разів більше нальоту. Мій вибір – звукова зубна щітка Philips Sonicare.
Може, пройде? От зараз пройде.
Ти ж знаєш, що кашель так просто не пройде. Тримай. Бронхолітин Таб. Бронхолітин Таб усуває кашель, навіть такий сильний, як у тебе. Бронхолітин Таб діє проти кашлю.
Здається, що це біле. Доки не побачиш справжню білизну з новим Savex Premium. Потужний комплекс «Білий бустер» робить білизну помітно яскравішою, помітно свіжішою, помітно білішою. Новий Savex. Побач різницю.
Горло – це середовище, в якому може панувати інфекція та біль. З потрійною силою Септолете Тотал сприяє лікуванню інфекцій, запалення та болю.
Септолете!
Болю в горлі. Твоя дія завершується.
Лібрес. Під час місячних нам потрібен захист, що розуміє тіло жінки вдень і надає спокій протягом ночі. Лібрес – захист, що розуміє вас вдень і вночі.
Від творців шоу «Вартові мрій» дивовижне циркове шоу «Мавка» за мотивами вашого улюбленого мультфільму. Готуйтесь до видовища. Обирайте зручні місця на сайтах квиткових операторів.
Формула гепаргіну Нейро об'єднує одразу три компоненти. Магній сприяє нормальній роботі нервової системи. Гліцин допомагає повернути спокій та здоровий сон. Гамма-аміномасляна кислота сприяє покращенню пам'яті та ясності думок.
Гепаргін Нейро для підтримки нервової системи.
Нестерпні запахи – страшний сон для вашого носа. Аромаспрей для дому Airwick Active Fresh ефективно усуває неприємні запахи. Його формула містить удвічі більше натуральних ефірних олій для довготривалої свіжості до сімдесяти днів. Ковток свіжості Airwick.
Заціни невагомість свого тону із Superstay Lumimatte від Maybelline New York. Стійка тональна основа з амінокислотами і природним матовим фінішем.
Підготуй шкіру та зафіксуй макіяж із праймером сироваткою Гріппі від Maybelline New York. Хлопці, ваше горло!
Захрип голос.
Час швидко його зволожити. Лише Фьордо поєднує три натуральні компоненти – ісландський мох, шипшину та чорну мальву. Ісландський мох огортає горло. Фьордо огортає, зволожене горло повертає. Фьордо спрей з одного року.
Чай грав твій стиль, чай грав твій смак. Кожен день обирай свій неповторний шлях. Чай грав твій стиль, чай грав твій смак.
Чай Граф. Твій стиль, твій смак.
Отривін повертає ваш сон, полегшуючи закладеність носа всього за два вприскування. Дихайте вільно з Отривін.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
Розпочався кашель? Пектолван Плющ.
Вона підкорила серце самого Сулеймана. Та тепер таємна сила забирає її красу. Очі за фіранками виблискують з ненавистю. І це не просто хвороба, це пастка ворогів, які жадають помсти. Але заради кохання вона підніметься знову, і палац здригнеться від її гніву. Величне століття, коли кохання перемагає імперії. У вихідні о вісімнадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Прем'єра, що торкається глибини душі. Вона – дитя віри, він – син свободи. Між ними непохитна стіна традицій і табу. Але коли говорить серце, жоден закон не має сили. Вони кидають виклик долі і платять найвищу ціну за кохання, якого б не мало бути. Червоні бутони. Кохання, що розквітає всупереч усьому. По буднях о двадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Пристрасть та підступність.
Я її кохаю.
Не йди, прошу.
Коли серце обирає ніжність, довкола розгорається жорстока гра.
А до чого тут Ендер?
Тому що хижі конкурентки готові на все, щоб вирвати з серця Аліхана почуття до Зайнеп.
Я дуже сердита.
Їхні серця палають, але чи встоїть кохання перед блиском Стамбула? Заборонений плід. У вихідні о дванадцятій сорок п'ять на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Ніхате.
Вітаю. Що треба? Бачу, ви теж приєднали.
Сідай, нам треба серйозно поговорити.
Звісно, біль при геморої можна й перестояти. Але краще спробувати Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти болю, запалення та свербежу. Та для профілактики тромбозу геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео. Швидке полегшення симптомів геморою.
Прагніть більшого як про. Вчіть любові як про. І неважливо, який у вас корт. Кожен виклик приймайте рішуче. Сміливо. На новий підіймаючись рівень. Щоб подбати про них як про.
Годуйте улюбленця як про. Проплан від Пуріна.
Навіть найтемнішої ночі є ті, хто вірить в дива, і мрія веде їх у подорож. Всеукраїнський тур найграндіознішого сімейного циркового шоу «Потяг у дива». Квитки вже у продажу.
Лакалут Актив Плюс з плюсом активних інгредієнтів для подолання проблем з яснами і неприємним запахом. Лакалут Актив Плюс. Дія, яку відчуваєш одразу. Акція від Лакалут. Вигравай подарунки щодня, щотижня. Головний приз – сто тисяч гривень. Реєструй коди з акційних упаковок Лакалут і бери участь у розіграші.
В офісі знову нежить. Всім хочеться вільно дихати. Транспортний відділ бореться з нежиттю звичайними засобами, але це майже не допомагає. А у фінансистів є Флуацил Рино. Це сольовий розчин, посилений ацетилцистеїном, який не тільки промиває, а й розріджує. Тому фінансовий відділ вже й забув про нежить, а у транспортному продовжують промивати ніс. Подвійна сила Флуацил Рино відновлює дихання.
Щонеділі о двадцять першій.
Клуб одного відсотка, на якому зображень це тістечко повернуте на дев'яносто градусів за годинниковою стрілкою. Час вийшов. Кому далі з нами?
Клуб одного відсотка. Новий сезон. Щонеділі о двадцять першій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.
Алохол.
Ти знав його.
Алохол. Натуральна користь для печінки та жовчного.
Прем'єра, що торкається глибини душі. Вона – дитя віри, він – син свободи. Між ними непохитна стіна традицій і табу. Але коли говорить серце, жоден закон не має сили. Вони кидають виклик долі і платять найвищу ціну за кохання, якого б не мало бути. Червоні бутони.
Кохання, що розквітає всупереч усьому. По буднях о двадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Пристрасть та підступність.
Я її кохаю.
Не йди, прошу.
Коли серце обирає ніжність, довкола розгорається жорстока гра.
А до чого тут Ендер?
Тому що хижі конкурентки готові на все, щоб вирвати з серця Аліхана почуття до Зайнеп.
Я дуже сердита.
Їхні серця палають, але чи встоїть кохання перед блиском Стамбула? Заборонений плід. У вихідні о дванадцятій сорок п'ять на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Вона підкорила серце самого Сулеймана. Та тепер таємна сила забирає її красу. Очі за фіранками виблискують з ненавистю. І це не просто хвороба, це пастка ворогів, які жадають помсти. Але заради кохання вона підніметься знову, і палац здригнеться від її гніву. Величне століття, коли кохання перемагає імперії. У вихідні о вісімнадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Коли в гості приходить онучка, в уяві трапляється всяке. Тим часом про серце дбає кардіомагніл. Маленькі сердечка для активних сердець.
Сучасне прибирання Керхер.
Його досі немає. Справді, він десь гуляє усю ніч. Я думаю, Бехлюлю не можна вірити. Я дуже...
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Доместос Піна Спрей. Тепер і в Україні. Революційна новинка від Доместос. Чистить туалет не лише зовні, але й зсередини. Видаляє бруд, вбиває мікроби навіть у важкодоступних місцях. Спробуй піну спрей від Доместос. Непереможний!
Гаряча пропозиція від Viasat. Тюнер та цілий рік максимального пакету преміум ейч ді всього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Підключайтесь і відчуйте переваги якісного телебачення Viasat. Дзвоніть нуль вісімсот п'ятсот чотириста шістдесят.
Сйоз. Оновлений догляд Інтенс Кератин. Концентрований кератин-комплекс з запатентованою технологією відновлює твоє волосся. Захищене, міцніше зсередини. Оновлений догляд від Сйоз. Твій новий рівень.
Мені, собі, мені, знову мені, мені, тепер йому. І про себе не забувай. Делікшес не просто їжа, а вау-лись.
Тантум?
Верде. Будемо лікувати.
Швидкісний поїзд прибуває.
Оригінальний препарат Тантум Верде. Світовий хіт від болю в горлі.
Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
І ніякий я не Дід Мороз, а прадавній дух зими.
Не дух, а е, душніла.
Добрий день, everybody. Ленд-ліз приліз.
Треба вирішити нарешті, хто залишається тут.
Вартові Різдва у кіно з тринадцятого листопада.
Вона підкорила серце самого Сулеймана. Та тепер таємна сила забирає її красу. Очі за фіранками виблискують з ненавистю. І це не просто хвороба, це пастка ворогів, які жадають помсти. Але заради кохання вона підніметься знову, і палац здригнеться від її гніву. Величне століття, коли кохання перемагає імперії. У вихідні о вісімнадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Прем'єра, що торкається глибини душі. Вона – дитя віри, він – син свободи. Між ними непохитна стіна традицій і табу. Але коли говорить серце, жоден закон не має сили. Вони кидають виклик долі і платять найвищу ціну за кохання, якого б не мало бути. Червоні бутони. Кохання, що розквітає всупереч усьому. По буднях о двадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Пристрасть та підступність.
Я її кохаю.
Не йди, прошу.
Коли серце обирає ніжність, довкола розгорається жорстока гра.
А до чого тут Ендер?
Тому що хижі конкурентки готові на все, щоб вирвати з серця Аліхана почуття до Зайнеп.
Я дуже сердита.
Їхні серця палають, але чи встоїть кохання перед блиском Стамбула? Заборонений плід у вихідні о дванадцятій сорок п'ять на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Шафа, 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 гардероб новий, стильні речі дешевше купи. Погортала і вихопила шафа.
Коли кашель руйнує ваші плани, на допомогу приходить лікарський засіб Гербіон. Гербіон полегшує кашель та сприяє виведенню мокротиння у дорослих та дітей. Лікарський засіб Гербіон тримає кашель і плани під контролем.
Турбота про вашого кота – справа довжиною в життя. А завдяки передовому раціону Purina One ви побачите видиму різницю вже за три тижні. Щоб насолоджуватися життям разом, візьміть участь у тритижневому челенджі Purina One.
Так, бать, що ти це начав з самого утра? Що ти взагалі хотів?
Що я хотів?
Ну.
Сезон розпочався.
Вітя, дивись всі серії на Київстар ТБ.
Поки дружина у відрядженні, Андрій мав приготувати дітям млинці з сиром, але проспав.
Тату, ми вже готові.
Спокійно, Андрію, млинці Левада теж вже готові. Чотири хвилини і до столу. Сир! Млинці Левада. Негайно, смачно, класно.
Коли вже важко пройтися пішки, та навантаження не в радість. Це можуть бути перші ознаки проблем з серцем. Кратал. Він містить натуральні компоненти та дбайливо турбується про ваше серце і судини. Кратал – природня сила для вашого серця.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн. Оновлений дизайн. Улюблені смаки.
Задумалася про філери? Не поспішай. Крем Revitalift Filler від L'Oréal Paris. Із гіалуроновою кислотою, яка діє довше, ніж раніше. Клінічно підтверджено. Допомагає відновити втрачений об'єм шкіри як десять років тому. Філери? Зачекай. Крем Revitalift Filler від L'Oréal Paris. А чи ти цього варта?
Лоск знає, що багато веселощів означає багато білизни, про яку треба подбати. З цим легко впорається новий Лоск Ароматерапія. Одна капсула для ефективного прання і аромату, що створює чудовий настрій. Багато прання? Обирай Лоск. Зберігайте в недоступному для дітей місці.
Він не прогулює, він просто хворіє.
Ну як хворий, по-вашому, може бути президентом?
Ну, Трамп ж якось став.
І це у нас ще вважається ліцей.
Щонеділі о двадцять першій.
Клуб одного відсотка, на якому зображень це тістечко повернуте на дев'яносто градусів за годинниковою стрілкою. Час вийшов. Кому далі з нами?
Клуб одного відсотка. Новий сезон. Щонеділі о двадцять першій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.
Це ломбард?
Це перший ломбард. Зручність, відкритість.
Готівка чи картка?
Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Вона підкорила серце самого Сулеймана. Та тепер таємна сила забирає її красу. Очі за фіранками виблискують з ненавистю. І це не просто хвороба, це пастка ворогів, які жадають помсти. Але заради кохання вона підніметься знову, і палац здригнеться від її гніву. Величне століття, коли кохання перемагає імперії. У вихідні о вісімнадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Прем'єра, що торкається глибини душі. Вона – дитя віри, він – син свободи. Між ними непохитна стіна традицій і табу. Але коли говорить серце, жоден закон не має сили. Вони кидають виклик долі і платять найвищу ціну за кохання, якого б не мало бути. Червоні бутони. Кохання, що розквітає всупереч усьому. По буднях о двадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Пристрасть та підступність.
Я її кохаю.
Не йди, прошу.
Коли серце обирає ніжність, довкола розгорається жорстока гра.
А до чого тут Ендер?
Тому що хижі конкурентки готові на все, щоб вирвати з серця Аліхана почуття до Зайнеп.
Я дуже сердита.
Їхні серця палають, але чи встоїть кохання перед блиском Стамбула? Заборонений плід. У вихідні о дванадцятій сорок п'ять на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Це не магія, це Магне Б шість антистрес.
Він знижує стрес на тридцять вісім відсотків ефективніше, ніж просто магній.
Ласка.